Це він не встигне, бо має взяти глянемо, потім ну,
Тут людина себе має почувати як вдома. Це фактично близько, ти тут живеш, підійшов, поспілкувався, тут нема жодного бар'єру. Якщо говорити про поліклініки, то ми їх хочемо перетворити на такі потужні діагностичні центри. То також можна буде надавати і першу медичну допомогу, там, ну, звичайно, без складних операцій, для цього у нас є перше медичне об'єднання. Мені приємно, що ремонт зроблений якісно, просто. Це довго робилося, тому що це приміщення нам фактично передала безоплатно компанія, яка будувала цей мікрорайон, а ми вже силами міста привели це все до пуття. Ну, сьогодні 3,5 тисячі мешканців Під Голоском тут вже є зареєстровані. Потенціал є до 10 тисяч мешканців, тому всі люди, які тут живуть, можуть нормально приходити, і дорослі, і діти отримувати медичні послуги. Дуже комфортно.
В нашій амбулаторії можна зробити кардіограму, пройти ті ж самі аналізи на холестерин, цукор, загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові. Тобто це дуже комфортно, тому що пацієнти, крім лікування, отримують ще додаткові обстеження, в тому числі кардіограму. В майбутньому ми теж плануємо, щоб в нас був портативний ультразвук.
На сьогоднішній день працює два сімейних лікаря. Один сімейний лікар вчиться, вірніше, на сімейного лікаря, лікар-терапевт, і через 2 місяці він приступить до своїх обов'язків. Окрім того, закінчується пора інтернатури навчання студентів, і з серпня місяця також буде працювати тут новий сімейний лікар. Але який плюс цього сімейного лікаря, що він саме проживає в цьому районі, і ми розуміємо, що він зможе ще більше ось людей, які проживають в даній локації, що вони стали нашими декларантами для отримання тут медичної допомоги. Цю будівлю передали в 2020 році нам, і передбачено було бюджетом на 2023 рік 3 мільйони гривень. Амбулаторія в загальному обійшлась близько 4 мільйонів. Окрім того, затрачені кошти на меблювання, матеріально-технічну базу в загальному на 5,4 мільйони. Є профілактувати дешевше, ніж потім лікувати. Тому ці амбулаторії мають бути максимально доступними до людей, і наші пацієнти мають бути нашими партнерами.
Все, до побачення.
Камеру. О, як красиво. О, то ж треба так.